Добре, що наші пари мають гарний смак, і для них радянська пісня – це різні часи. Це і 20-ті роки, це бурхливі 80-ті, і навіть пісня, якій біля 100 років.
100 років тому це була неповторна епоха. Бали, світські раути, дворянські зібрання. Куди все це поділося у радянські часи?
В радянські часи все це було заборонено, але, на щастя, все це повернулося у номер Олександра Пономарьова і Ірини Кулик.
Белой акации гроздья душистые.
Саша якийсь для мене був свій. Ми вчилися в одному класі, і розмови йшли, ходили про Сашу. Я слухала його музику, його пісні. Ну, тобто, якийсь він для мене був, як наче рідний.
Олександр Пономарьов – український співак, народний артист України, зірковий тренер проекту «Голос країни».
Співати давай.
Сад весь умыт был весенними ливнями.
Ірина Кулик – солістка Національного президентського оркестру, заслужена артистка України, сопрано.
Набагато легше працювати з людиною, яка взагалі розуміє, про що з нею говорять. Якщо ми домовляємося і знаходимо спільну мову, значить, це вже говорить про те, що це може бути перспективний дует.
1919 рік. У розпалі громадянська війна. На бій як білих, так і червоних надихає один і той самий мотив популярного на той час романсу.
Єдине, що від романсу нічого не лишилося. За тих часів це вже була маршова пісня.
Те, що обидві сторони змушені були використовувати мелодію одного романсу, говорить лише про його неабияку популярність до революції, хоча дотепер невідомо, хто його автор. Популярний хіт імперії Романових довго залишається без назви. Незадовго до Першої світової співак Юрій Морфессі називає його «Белой акации».
Але от неповторимый, как юность моя, белой акации гроздья душистые, оце шифр, який ж треба розгадувати.
Після того, як більшовики перемогли, романс білої акації стає небезпечним репертуаром будь-якого виконавця.
Белые акации, цветы эмиграции. Что ж твой барин эмигрант?
Сам ты эмигрант, эмигрант. Эти, у Париж, говорят, люди уехал, Париж.
Подумаешь сказать, что как молоды мы были и как у нас ветер в голове гулял. В общем, и там, собственно, ничего не сказано, но передается ощущение, что была другая Россия.
Что были другие люди, были благородные люди.
Єдине місце, де можна було почути романс «Белой акации» на весь Радянський Союз – це МХАТ. Там з 1926 до 41 року постановка спектаклю «Дні Турбіних» пройшла 987 разів. Після нападу нацистської Німеччини про романс «Белой акации» забули. Повернув із небуття популярний романс режисер Володимир Басов. На початку 70-х років минулого століття йому дозволяють екранізувати колись ідеологічно шкідливу п'єсу «Дні Турбіних».
Якби не фільм, то, можливо, б не було б цього романсу і ніхто про нього нічого б не знав.
Целую ночь соловей нам насвистывал, город молчал, и молчали дома. Белой акации гроздья душистые ночь напролет нас сводили с ума.
Сад весь умыт был весенними ливнями, в темных оврагах стояла вода. Боже, какими мы были наивными, как же мы молоды были тогда.
Годы промчались, седыми нас делая, где чистота этих веток живых? Только зима да метель, это белая напоминают сегодня о них. Только зима да метель Лето белое напоминают сегодня они.
Час, когда ветер бушует неистовый, с новою силою чувствую я белой акации гроздья душистые, невозвратимы, как юность моя.
Белой акации гроздья душистые, невозвратимы, как юность моя.
Олександр Пономарьов, Ірина Кулик. Говорити якісь критичні слова на адресу цього дуету для нашого журі – це моветон, але ми все одно слухаємо, що вони скажуть про сьогоднішній виступ. Сергій Пенкін.
Я хочу сказать, что слов вообще просто нет. Даже если вот весь антураж и не был бы, они, конечно, вам преподнесли этот антураж. Мы попали в красивый вечер романса. Вы спели потрясающе. И послушаешь нашу эстраду, и после эстрады слышишь такие замечательные, красивые голоса. Хотелось, чтобы на эстраде больше таких голосов, как у вас было. Если была возможность, я вам поставил бы даже 19 баллов. Но если это возможно было бы. Ну, наверное, я 10 ставлю.
Дякуємо.
Сергій, дякуємо, 10 балів. Вікторія Лук'янець.
Мені сьогодні б хотілося, щоб у вас трошки було більше, це моя власна думка, академічного вокалу, от того, якого нас вчили в консерваторії. Трошечки, як на мій слух, було такий плосковатий горизонтальний звук і підзнятий. І на контраст, Іринка, ось саме тут не хотілося б великого голосу і такого скляного призвуку. В багато в чому. Потім ці піанні ноти були красиві, але Ну, це мій смак. Може, я не права. Я сьогодні, вибачте, сьогодні перший раз вам ставлю цю оцінку. Дякую.
Дякуємо.
9 балів. Вікторія, дякуємо вам. Олексій Рибніков.
Эта пара, конечно, подтверждает самые высокие ожидания в смысле и вокальных данных, и того, как они вот артистично подают это произведение. Но есть маленькое «но», которое мне хотелось с точки зрения драматургии. Вот сами подумайте, эта песня уже о прошлом, должны возникать тени вот этого прошлого, а не активная вот сегодняшняя жизнь. То, что я сегодня услышал, это было замечательно. Сегодня здесь эти молодые, здоровые люди, они сейчас пылают страстью и дают нам эту страсть. А вот этого флера, такой ностальгии по прошлому, ушедшему, вот этого мне чуть-чуть не хватило, поэтому я тоже ставлю всего лишь 9.
Олексій, дякуємо.
Дякуємо.
І ще одна дев'ятка.
Дякую.
Слухайте, це перші дев'ятки у вас за виступи в нашому проєкті.
Справедливі?
Я особисто, ну, співав, як завжди співаю цей романс. Його любила дуже моя мама. Я люблю і співаю так, як я співаю. Тобто в проєкті стосовно академічного вокалу я маю співати академічно, мені здається, тільки в оперній арії, тому що, власне, в цьому сам проєкт і полягає, коли співає естрадний виконавець і академічний. Тому, ну, тобто тут думки роздвоїлися, скажімо так.
Ваші оплески, Олександр Пономарьов, Ірина Кулик.
У Радянському Союзі дуже